Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП-депутати, скільки звичайні люди і скільки ці люди, які працюють онлайн. Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце, з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. Давайте прірву, це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть всю цю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От, як ви думаєте, зайдіть в комітеті, напишіть ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей в нашій команді 8-10 10 к на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня, у них, типу, зарно ну, на Ітішки, а більше це фріланс, телефон, Тікток, Інстаграм, оця вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к, 64, жовтень, листопад 70, щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось чились, дипломи отримували то, тось і, і, і отак. Нє, ну, в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може дії, тих родилися, бо хто раніше зацікавився цим всім, ну, як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, ну це за це майбутнє. Вже ніхто ні телек не дивиться нічого, багато це роботороботи заміняють. І люди сидять, в шоці, це, це, це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата та мой-ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять? І сидить сварщик з неріальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто, в принципі, встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороть себе, ну, от я думаю, зараз саме час. Що цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, і я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100-150к карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от в телефоні там відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. Все, все туда йшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно самі знаєте, де шукати. Три крапки ворі справа відкрити в браузері, і все це абсолютно безкоштовно для вас. І от я реально за це бо у мене мама вчителька з нереальним досвідом. А батько у мене столяр крас і от вчителя вже заміняє, ну, грубо кажучи, ну без емоцій, але може, да, замінить. А Столяра, ну, ну прям таке щось вирізати в краснодерівчика, я думаю, що не заміни, прям робот, а, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконує, і все. Понимаєте? Вже позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте, для тих, хто хоче трошки змінитися і є... самі знаєте, де. папа, друзі.